Друзі, всім привіт! У нас новий день. Зібралися, хотіли до сну малого сходити на пошту, забрати посилку з товаром, але у нас тривога, тому туди не зайдеш. Вирішили почекати, звісно. Може, це години три буде, якраз <laughs> дитина поспить і потім вже підемо на прогулянку. Але я бачу, знаєте, якраз до його сну такі, така погода була класна. Було сонечко, зараз у нас дощ пішов, а йти не близько. Не знаю, як буде, може я сама змотаюсь туди і обратно. Хотіла відповісти на коментарі. Вам зайшов цей формат, я колись так вже робила. Мені самій подобається відповідати так вживу, а не писати, бо впадло писати, якщо чесно. <laughs> То зараз відповім на пару коментарів. Ось одна дівчинка написала, якраз вона у мене в інстаграмі питала про вигорання материнства. Не знаю, як коректно назвати цей стан, не хотіла образити. Ви мене зовсім не образили, це нормальне питання. У мене просто подібне відчуття. Дитина, робота онлайн, працювати доводиться ввечері і вночі, як дитина спить. Почала водити в садок, і це просто нереально. Сплошні болячки. Під час хвороб нервую сильно. Два дні ходимо, два тижні хворіємо. І я відчуваю, що не вивожу вже. Допомогти теж особливо нема кому. Е, ну, у нас дуже схожа ситуація в плані того, що робота онлайн, це ну, теж вночі, коли дитина спить, тільки тоді і працюєш нормально. Іноді <laughs> ну, приходиться якось е, змушувати себе з ним спати, е, щоб хоч трошечки виспатись. Це я все розумію, але я така наївна, бо я вважала, що <laughs> коли моя дитина піде в садочок, то мені буде легше. Я так розумію, що ні, тому що хвороби – це теж нерви і все остальне. Як якраз то теж моя похресниця теж в садочок ходить і часто хворіє. Я скажу так, просто розумієте, вигорання, ну коли ти нервуєш з приводу того, що там дитина хворіє, чи ти сама заморилася, якось не вистачає тобі часу, це одне. А є просто такі мами, які прямо бісяться, прямо тікають від неї, не хочуть спілкуватися з нею, з дитиною, ну просто настільки набридла, таке теж буває. Оце мені здається, що це мало того, що вигорання від дитини, так ще якісь, якась депресія після пологова. Тому що <clears throat> у мене, наприклад, ну, дитина мене зовсім ніяк не бісить, ніколи так не бісила. І він спить, я вже за ним сумую. Він годину спить, я вже хочу його якось там розбудити, щоб він прокинувся швидше, щоб з ним там потусити. Тим паче зараз він дуже цікавий у мене став. Але я е, себе погано почуваю через свою проблему. Не з-за того, що я вигораю через дитину, а через те, що я сама собі не можу наладити цей графік, що я не можу себе привчити рано лягати спати разом з дитиною. Це моя проблема, і мені треба її вирішувати. Дитина тут зовсім не при чому. Тому вигорання – це, мені здається, щось дуже страшне, коли зовсім вже просто тю-тю.
Так, дівчата, у нас ще все на лайті, я вам скажу, ви тільки, ну, подумайте, як наші батьки, я розумію, що там бабусі сиділи, так, там прабабусі сиділи з нами, але ж не було е, пральної машини, не було посудомашини, не було е, ну, посудомийки, у мене просто її немає, е, і було набагато важче. Бачите, зараз набагато легше в плані побутової системи, ну, за дитиною слідкувати. На крайній випадок, я така мама, знаєте, я, мені не соромно сказати те, що я можу увімкнути мультики своїй дитині, щоб я спокійно могла приготувати їсти, щоб він не стояв у мене під ногами, не обмі... ну, знаєте, коли дитина буває за ноги хватає і кричить там мама, мама чи ще щось. Я можу відволікти його чимось цікавим, ну він у мене байдуже відноситься до мультиків, тобто коли я вимикаю, він не психує, він такий, ну ок, і пішов собі далі щось робити, там машинки ганяти чи кубики якісь складати. Ось. То я можу спокійно так його відволікти, коли я ж сама. Це мені допомагає. А раніше що? Я пам'ятаю, колись я була, колись я була маленька, розумієте, і тато десь приніс касети. Тільки з'явились касети, він вже десь його, її взяв з мультфільмом е- Вінні-Пух. І я тут Вінні-Пух дивилася по кругу сто разів. <laughs> Розумієте? І Простоквашино. Вінні-Пух, Простоквашино, якщо не помиляюсь. Ось, сто разів одне і те ж по кругу. А зараз я ж не мультики вмикаю, а вмикаю ці, знаєте, там рахувати цифри, кольори вчити. Тобто все, що я могла сама сказати, ну, це може замість мене хтось сказати. Є такі няні онлайн, такі як пані там Калина, хто дивиться, але вона мені не дуже подобається, не, мені неприємна вона. А є пані Юля, дуже подобається. Пані ця Рейчел, місіс Рейчел, чи як її на англійській. Отаке вмикаю, щось повчальне. То так я собі полегшую трошки е, якусь роботу по дому. Це мені допомагає. Напевно, вигорання, я просто, ну, не знаю, зіштовхувалася з цим вигоранням чи ні, тому що воно, мені здається, що дуже довго повинно йти це вигорання. У мене так, я заморилася, це десь півдня, день, доба десь. На наступний день я вже нормально себе відчуваю, мені вже там і легше, або веселіше, настрій гарніше. А якщо вигорання, то я так розумію, що це якісь істерики з, з, зі слізьми, просто дитину не хочеться бачити, якщо, ну, це вигорання до дитини саме. Ну, якось так. Тобто у нас наче все ще й нормально. А те, що хворіють, то да. Мені мій педіатр сказала, що дитину краще вести в садочок від трьох років, тому що е, якраз коли е, ну, трошки він чогось понахапається, і імунітет, імунітет буде більш стабільний. Бо коли молодша дитинка, то буде частіше хворіти. Ну, якось так вона пояснила. Хоча я знаю, що багато хто іншої думки. Ну, я, я буду, я записала, ну, з трьох років і то, якщо візьмуть нас. Якщо ні, то ну, буде на дому у мене. Буду, будемо ходити ці різні, знаєте, такі є е, садочки, школи, якісь групи для дітей на день, на два, декілька разів в неділю. Просто так, щоб серед дітей був, та майданчики. Ось і сама буду навчати. Я в садочок ходила, я вам скажу, що садочок мені дуже, мені дуже сильно травмував психіку на той час, коли я була маленька. У мене дуже багато поганих спогадів садочка, дуже багато поганих спогадів. Там і хлопчик до мене приставав дуже сильно, ліз. А, і, ну, дуже погані спогади. Садочок для мене це просто якийсь ад. Зараз, напевно, я сподіваюся, що садочки набагато краще. Ще про садочок згадала, як оце травмування у мене було, я коли мене просто змушували їсти картопляне пюре, воно мені просто не лізло, я не хотіла. Я так, таку істерику закотила, і вони десь години три мене вмовляли з'їсти. Я вже імітувала, що мене тошнить, уже бігала в туалет, щось там просто випльовувала. А, а вона, а я ще й брезглива, така сильно досі брезглива, а вона ще з моєї вилки спробувала те пюре, чого я його не хочу, то я й тим паче його не хотіла. І зараз, напевно, ну якось так, хоч не хоч, мені так здається, що в садочках, якщо ти не хочеш їсти, дитина не хоче їсти, то її змушувати не будуть. А мене насильно прям змушували. Прям, наче, знаєте, як на зло це робили. Таке щось. Ой, тому та, травми садочка у мене досі. Одна дівчинка написала, після вагітності випадало волосся сильно теж у неї, але за рік з'явився він, чубчик. <laughs> Типу нове волосся почало рости інтенсивно. Особливо біля лиця дуже дивно виглядає. Справа в тому, що чубчик у мене давно вже є, я його так зачосую, коли е, сушу волосся. А чубчик у мене теж так торчить, теж дивно виглядає, але у мене навпаки виходить, чубчик виріс, а волосся почало випадати. Ще одна дівчинка написала, що теж такі були проблеми зі сном, що дитина не спала, ну, вночі погано спала, і по лікарям ходили, але лікар сказав, що треба почекати. Ви знаєте, я насправді так, ну, якось лайтово просто відношуся до цього всього стану дитини, тому що я розумію, що це він росте, а це стрибки зросту, він прокидається кожен день, навіть декілька разів в день він після обіду прокидається і щось вже нове. Зранку прокинувся і щось вже нове. Тому це, я вам скажу, природньо, це нормально. Якусь там велику проблему шукати тільки потрібно тоді, коли це сукупність якихось проявів не, ненормальних, нездорових проявів у дитини є. Тому не спить, сьогодні не спить вночі, окей, я з ним не сплю, я помучусь, нічого, але я ж не можу його вкласти насильно спати.
Потім завтра вже спить нормально. Може так два дні не спати, там в три прокидатися, гратися до шести ранку, а потім вже нормально спати. Я його розумію, бо він росте. Ви знаєте, коли він лягає спати, то він, ну, так от тягнеться, на голову встає, там ручки, ножки тягне. Він просто зараз так витягується, і ви розумієте, коли ви вже не ростете, зріст зупинився, але ноги крутить, руки крутить, буває таке, так? А це прикиньте, коли дитина росте, воно все витягується, як воно крутить, то він теж не може там вкластись ніяк, ти ще щось. Ось це все природне, це все зрозуміло. Зараз збираємося виходити. Подивіться, цей костюмчик дівчинка присилала. Якось, ну, дуже подобається, скільки вже носимо його. Якість класна і малому личить. Сі-сі-сі. Зручний такий. А-а-а. Знову накидав іграшки? Криво. Нічого, перестрижемо. От бачите, як пізно вийшло, от як його <laughs> знімати? Щось на вулиці. Прийду додому, буду знімати. Темно, в три години вже темніше. Чи є Аврора у нас тут, чи немає? Зараз подивимось. Дуже цікаво. Якщо є, то це ж, це ж круто, можна дуже багато економити. Є. Ура! Є, зараз підемо в Аврору. Є, так. Навушники, все, що хочеш. Ялинка. Круто. Забрала посилку, така, ну, вона габаритна. Визвали машину, тому що додому не донести. Перевірила, почала перевіряти все, що приїжджає. Коли я одна з дитиною, то це нереально, то <laughs> зараз перевірила і все нормально. А то буває, щось не докладуть, ти їм пишеш, вони там у себе переоблік роблять, тоді пере, ну, вже відправляють те, що не доклали. Вже вдома розібрала посилку. Мені все подобається, все, що приїхало, воно неймовірне. Дуже класно, і на мені сидить. <laughs> Я би все собі залишила, <laughs> всі кольори, але а, буду вже завтра займатися фото-відео, бо це займає досі багато часу. А, треба буде Владислава вкласти спати, і тоді я буду вже знімати. Хочу спробувати знімати на камеру. У мене є, ну, така стара професійна камера, а, хочу спробувати на неї. Якщо не піде діло, то продовжу на iPhone. А, потім Владислав відмовився вечеряти, зробила йому таку класну злакову кашу молочну, не хоче він її їсти. Трошки поїв, <laughs> я йому дала спробувати ковбасу по-домашньому. Трошки поклював, йому сподобалось, але Чуть-чуть, бо там приправи. Ось, і вона магазинна, вона не, ну, домашня, але не домашня. Реакції ніякої немає. Заснув дуже швидко, тому у мене зараз є час на себе. Я буду монтувати влог, виставляти, загружати. Е, і трошки відпочину, подивлюсь серіал, почала дивитися. Я думала, що додивилась його, але ні. Американська історія жахів. Так що другий сезон зараз задивилась вже. Думала десять сезонів, я перепутала з ходячими мертвецями. І виходить, що в мене є що дивитись. Серіал, зразу кажу, дуже е, такий страшний. Жахи жахами. Я до жахів нормально відношусь, не сприймаю їх якось, ну, мені нормально фільми дивитись, мені не страшно, бо я розумію, що це все фільм, як це все знято, грім і все таке. Але ось цей серіал – це щось таке <laughs> незвичайне. І насправді, ну, цей серіал дуже популярний і дуже багато класних відгуків про нього. Він дуже старий, до речі. Тому, хто хоче, дивіться, але щоб у вас було все добре з серцем і дітям не показуйте. Забула сьогодні, забула виставити влог, давно зробила, ну як давно, ще вчора загрузила на сьогодні, але не виставила час. Ось тільки-тільки я загрузила в дев'ять годин. Ой, думаю, що не пропустять. І треба буде публікувати мені ці короткі відео в YouTube теж Shorts, тому що відео все ж таки багатьом, мені пишуть в особисті, не показується чогось. Я не знаю, мене ховає YouTube. Я не знаю чого, <laughs> ну якось так дожилась до того, що мене YouTube ховає. Не цікаво, напевно. Я вас всіх міцно обіймаю. До завтра, буду завтра знімати влог. Вже настрій буде, буду працювати, але дуже хочу зловити сонце завтра і вдень вийти гуляти з малим. Ось, бо так виходить, що виходимо вже, коли сонечко сідає за будівлі і не, ну, не видно його <laughs> зовсім. Всіх міцно обіймаю, всім пока і до нових відео. Пока!